Шановні земляки та гості нашого міста, протягом тисячоліть український народ прагнув незалежності і віками боровся за неї, зазнаючи незлічених жертв, нечуваних випробувань. Тому здобуття незалежності стало епохальною подією в житті українців. двадцять п'ять років тому ми отримали право будувати свою державу, увесь світ визнав її суверенною та незалежною. Проголошення незалежності України національні символи – це гімн, прапор і герб набули конституційного статусу. Я впевнений, що ми зможемо забезпечити її розвиток і процвітання. За роки незалежності в районі налагоджено тісну співпрацю всіх гілок влади. Діяльність районної ради спрямована на захист інтересів мешканців територіальних громад нашого району. Забезпечення позитивної динаміки розвитку економіки, соціальний захист мешканців нашого району, поліпшення їх добробуту та сприяння активізації підприємницької діяльності. Ми повинні зрозуміти, що український народ об'єднує не тільки спільне минуле, а турбота про теперішнє та відповідальність за наше майбутнє. Чимало зусиль у нас в районі до цього докладають голови територіальних громад, які понад десятки років трудяться на благо розквіту, розквіту населених пунктів і роблять все для того, аби згуртувати їх. Особлива увага зараз приділяється залученню коштів на благоустрій населених пунктів інших, з інших бюджетів, шляхом написання грантових проєктів розвитку територіальних громад. В цьому напрямку злагоджено працюють органи самоврядування, які очолюють Володимир Сличук, Віктор Любченко, Анна Нагорна, Василь Заванюк, Тетяна Бурячок, Микола Грушко, Микола Слободянюк, Віктор Петрук. За їх активною участі в населених пунктах прокладаються кілометри вуличного освітлення, водопровідних мереж, ремонтуються дороги, відкриваються дитячі садочки, притулки для одиноких людей, комунальні підприємства, ремонтуються спортивні заклади, клуби, насаджується зелене насадження. Дорогі земляки, наберемося терпіння, мужності та віри. Нехай же в цей день нас об'єднає спільна любов до рідної України та благородна ідея утвердження та розбудови української державності. Щиро зичу вам, будьте міцні здоров'ям, успішні справами, щасливі дітьми, активні у виборі долі. Усі ми вболіваємо за долю України і віримо, перемога буде за нами. Слава Україні!